Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось прийшла, зараз зніму вам відео, все розкажу і покажу. Погода хороша на вулиці, хороша, сонячна. Трошки був дощик, зараз немає, сонячна, не холодно, дев'ять градусів. Замечательна погода, як восени. Зараз покажу, що сама купила, а тоді, що мені посилка опять прийшла. Так, купила, що я? Ну, такий один творожок, щось мені захотілося, купила. Такий творожок собі купила. Оцей крем-фреш, ну, як сметана, тільки вісімнадцять відсотків, де тут написано? вісімнадцять вона. Ну, коротше, я бачила, там написано вісімнадцять. А, ось тут зверху написано, ось. вісімнадцять і без лактози. Я такий один йогурт щось захотілось, купила. Тоді ось на євріка купила. Раз, два, три, чотири, п'ять персимонів. Я взвісила дев'ятсот грам тут. дев'ятсот грам за євріка. Взяла. І оце два огірка взяла. За два огірка заплатила п'ятдесят центів. Давно щось у мене огірків не було, так я взяла собі на обід. І ось купила п'ять шоколадок. За одинадцять євро п'ять шоколадок. Раніше у нас було п'ять шоколадок за десять євро, а тепер за одинадцять, це по знижкам. Так саме головне, ви бачите, що роблять? Ось тут оці, що я вибрала, по двісті грам шоколадки, а вони тепер роблять шоколадки по сто вісімдесят грам. А я оце вибрала, на що ж мені сто вісімдесят, на що я буду із п'яти шоколадок сто грам е, згублювати, да? От. Так що я вибрала ті, що, які були по той, по двісті грам. Далі, оце мені Наточка посилку прислала. От, оцей мармелад, який я люблю, Фазер. Оцей мармелад, який, це я вже відкрила, подивитися, мармелад на той, на, на, на Хеллоуін, на Хеллоуін. Тут написано, що тут написано? Так, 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 мармелад, мармелад. Ну, я покуштую. Мені здається, оцей із лакрицею мармеладик буде. М-м, а смачний. З лакрицею, але дуже смачний. М. І от такі конфетки. От такі конфетки. Шоколадні. чотириста п'ятдесят грам. Ну, тут написано.
п'ятсот грам мармелад, двісті шістдесят грам отой Хеллоуін і чотириста п'ятдесят грам оці конфетки. А тут ще і отакий той поклали подаруночок. Оце такий бокс Ната мені заказала. Я дуже до- задоволена, я всі такі конфети дуже люблю. А тоді я пішла у Нью-Йоркер, як завжди ж. І що я накупила? Оце Настюші купила. Така джинсова. Жакетик такий джинсовий, чи як його назвати. От. Стоїв він сімнадцять євро, я купила за єврика. От. Оце Ані таку кофточку купила на літо. Таку кофточку на літо. М, Стоїла десять, я купила за єврик. Оце Ані шорти купила у дворі ходить. Стояли десять, я за євро. Оце Ані такі з бабочками, з метеликами. З метеликами купила. От, стояли скільки? Вісім я купила за єврика. А це я собі купила. П'ять стояло. За єврика купила. І заплатила ось п'ять євро. Магазин ось Нью-Йоркер. Нью-Йоркер магазин. Отак. Це собі купила так інколи, знаєте, светер одягаєш, а воно колюче, колючий светер. Отут, де груди колеться. Так я оце та- таку маєчку собі купила, думаю. Та в мене там і є і білі, і там і чорні. Ну, так, такої нема, так я ото й купила. Ну, оце, бачите, я дуже задоволена. Такі конфетки. М, смачні такі вообще. Ви прям собі не вважаєте, які смачні конфеточки. Дуже задоволена. Велика подяка моїй Наточці, що вона мені такі конфеточки заказала. Вона знає, що я люблю. І оце таке заказала. Добре. Так що я оце погуляла. То в мене не було молочки, ну, т- кефіра не було, то йогурт один купила. Завтра ж поїду до церкви, думаю, може, там дадуть. Не буду накупляти. А творожок, ото я люблю зранку поїсти творожку зі сметанкою чи то з тими з вершками. От. А огірок на обід поїсти. Салат в мене є там, що то два помідора, салат зробить. З огірка, з помідора і листя зелені. Отакий салатик зробить та й поїсти. І зупу поїсти. То так. Так що все нічого, погода хороша. Мені понравилась погода сьогодні, бо я ж сиділа д- два дні. В суботу сиділа, в неділю сиділа вдома, того що Дощ був, був сильний дощ, так я ото й сиділа вдома. Так що ото такі справи, дівчатки, мальчики. Маленьке вам відео сніму, а ввечері, в мене сьогодні стірка о четвертій почнеться. Ну, я думаю, що я вам сніму ввечері сьогодні ще відео. Опять розхламлення, опять набралася хороші речі, але вони мені не надо, не надо, не надо. Оце одне купуєш, друге розхлам- розхламляєш. Але те, що купила маєчка, ну, це більш-менш треба вона мені. А те, що я розхламляю, ви подивитесь, воно мені зовсім не треба. Так що давайте, хочеться їсти, там мені хтось мої з родини написали, треба е, прочитати та дати відповідь. А вам усього доброго, усього хорошого, щоб було тихо, спокійно, благополучно у нашій ненькій Україні. Па-па!